Доброго дня. Ви знаєте, ті демократичні процеси, які проходять в Україні, вони і стосуються Липовця, і району, і області. Сьогодні йде об'єднання громад. Наші всі сусіди – це і Іллінецький район, Немирівський район, Калинівський район, Оратівський район. Усіх наших сусідів відбулось вже об'єднання і є певні переваги. На жаль, в Липовецькому районі ось ця робота саме стоїть, ну, можу сказати, на нулю. Поки жодна громада не об'єднується і жодна громада не об'єднається. Багато є людей, які підтримують об'єднання, багато є людей, які не підтримують це, як звичайний період, коли проходять відповідні реформи. Сьогодні постає питання, а чи доцільно об'єднуватись? Давайте для того, щоб поговорити про об'єднання громад, спочатку треба окреслити коло, навколо якого ми будемо працювати, або навколо якого ми будемо говорити. Ну, по-перше, сьогодні, уже сьогодні, ще підкреслю, уже сьогодні говорити про те, що потрібне, не потрібне об'єднання людей, громад, це вже запізно. Це треба було говорити 2 роки, 2, а то й 3 роки назад. Сьогодні на законодавчому рівні це вже врегульовано. Все. Об'єднання громад проходить, буде і його не зупинити. Це по-перше. Друге. Сьогодні говорити про те, що дайте мені гроші і не треба мені ніякого об'єднання, це демагогія. Чому? Через те, що знову ж таки законодавець на законодавчому рівні чітко окреслив правила гри. Тобто ось таке умови, тобто об'єднання громад і підуть відповідні кошти. Тому то від об'єднання громад ми ніде не дінемося. Стоїть питання. Єдине, сьогодні це об'єднання громад добровільне. Але є уже законопроект зміни до наших законодавчих актів, яким передбачено і примусове об'єднання громад. Тому то виходить питання слідуюче, якщо взяти підсумок, що об'єднання буде рано чи пізно. Все. Сьогодні постає питання, хорошо, давайте візьмемо наш Липовець і Липовецький район, чи це потрібно? Хорошо, а що буде, як ми не будемо об'єднуватися? Давайте підемо від супротивного. Ну, по-перше, об'єднані громади отримали певну фінансову підтримку. Ну, саме перше, вони отримали певні права і обов'язки. Ми завжди говорили, що давайте ми на місцях будемо вирішувати наші проблеми.
Держава дала вирішити наші проблеми, можливість дала вирішити проблеми на місцях, і разом з тим, вперше, відколи я працював органом місцевого самоврядування, а це можу сказати ще десь з 80-го року, вперше дала фінансову підтримку. Тобто різко збільшується бюджет. Ну, для прикладу, ось візьмемо наші Іллінці. Бюджет Іллінців десь раніше був, ну, 14 мільйонів, 15 мільйонів. Сьогодні я заходив на сайт Іллінецької, об'єднаної Іллінецької міської ради, в них бюджет прийнятий 115 мільйонів. Є різниця 16, 15 і 115. Крім того, у мене є така інформація, на сьогодні ця інформація неофіційна, але будемо говорити з відповідних джерел, що все-таки Іллінці отримали не 115, а до 150 мільйонів. Є кошти, є кошти. Наприклад, як бюджет Липовця до 14 мільйонів і 150 мільйонів в Іллінцях об'єднаних громад. Я розумію, що там об'єднались 20 населених пунктів, але в тих населених пунктів було десь приблизно бюджет по 700-800 тисяч. Прикинемо, бюджет 700 тисяч, об'єднались 20 громад, це ще 14 мільйонів. Значить, 14 Іллінців були, місто 14 мільйонів, 28 мільйонів, ну, грубо 30 мільйонів і 150 мільйонів. Є різниця. Тому, якщо є кошти, можна щось зробити. Получається така ситуація, що ті громади, які об'єдналися, будуть успішно розвиватися, причому швидко будуть розвиватися. А ті громади, які не об'єднались, я розумію, що зараз в них коштів більше, бюджет більше, все-таки децентралізація проходить, але не настільки більше. Ті громади, які не об'єдналися, різко будуть збільшити розрив, оцей розрив, економічний розрив між містами. І ми просто-напросто ці громади, які вже об'єдналися, ці міста, і села ми не доженемо. Різко зростає розрив між благополуччям громад. Це перше. Друге, різке збільшення бюджету дає можливість створення додаткових робочих місць в бюджетній сфері. Це і в освіті, це і в культурі, це і в медицині. Крім того, якщо збільшується бюджет, відповідно більше проводиться ремонтів, будівництва, це збільшення тимчасових робочих місць. Ну, для прикладу, коли будувався наш сквер за європейські кошти, там на протязі 3 місяців працювало близько 30 чоловік і отримало непогану зарплату. Це створилось тимчасові робочі місця. Збільшення бюджету дасть можливість створення робочих місць. Це слідуюче. Крім того, Сьогодні в нас є велика проблема. Як би ми не говорили, проблема в чому заключається? Як би ми не говорили, можна збудувати вулицю, можна воду зробити, можна освітлення, але саме головне для того, щоб громада або місто було комфортне для проживання, потрібна робота. Розказувати, що сюди приїде великий інвестор і дасть роботу, тут буде якийсь завод, фабрика і так далі, тому подібне. На сьогодні це досить складно. У нас просто немає таких трудових ресурсів. Надіяти, що наші сьогодні сільгоспформування, які по селах дадуть робочі місця, ну це теж дуже складно. Через те, що давайте подивимося, хто старше пам'ятає, раніше в колгоспі було 30 тракторів для того, щоб обробити землю. Сьогодні 3 трактори, і цього вже достатньо, щоб обробити землю. Значить, ці люди, які були 27 трактористів, відпало, і техніка удосконалюється. Тому то розраховувати, що іменно сільгоспформування дадуть багато робочих місць, не можна. Але є сьогодні таке поняття, як самозайнятість. У нас є найбільш цінна річ – це наша земля. Сьогодні люди, наприклад, це є все для прикладу. Сьогодні люди, для прикладу, вирощують картоплю, яка нікому не потрібна, яка не дає їм прибутку. Але сьогодні можна вирощувати інші культури. Наприклад, маліну, умовно кажу, наприклад, клубніку, наприклад, смородину, інші, які дадуть прибуток. Але стоїть питання, якщо буде одна людина це вирощувати, то сюди ніхто не приїде. Якщо це буде вирощувати 200 чоловік, 300 чоловік, і вони за один раз зможуть зібрати тонну, 2 тони, то сюди приїдуть люди. Ось коли будуть кошти, до чого я веду, коли будуть кошти в об'єднаній громаді, сьогодні можна розчитати на таке поняття, як притягнення ринків збуту безпосередньо до виробника. Це дасть можливість розвиватися виробнику. Громади, які не мають кошти, тобто які не об'єдналися, цього зробити не можна. Слідуюче, на сьогодні політика держави направлена на підтримку об'єднаних саме громад. І додаткові кошти громади, яка не об'єдналась, наприклад, державний кошт з фонду регіонального розвитку практично отримати не можна. Значить, виходить, що та громада, яка об'єдналась, крім свого бюджету, потужного бюджету, ще одержить державну підтримку. Громада, яка не об'єдналась, цієї підтримки на сьогодні не отримує. Крім того, є цілий ряд європейських грантів, закордонних інших грантів, які направлені сугубо на підтримку об'єднаних громад. Ті громади, які не об'єднались, цього отримати не можуть. Ну, для прикладу, чи це реально, чи це нереально. Реально. Міська рада Липовецька в свій час виграла грант по облаштуванню скверу, це розвиток велотуризму в Липовецькому районі. Виграно грант по воді, виграно грант по освітленні. Це нормальна сума коштів, яка може знову попасти в місто, в село і дасть можливість розвиватися територіальній громаді.
Крім того, збільшення бюджету дасть можливість вкладення додаткових коштів в освіту, культуру, медицину, житлово-комунальне господарство, а це дасть можливість надавати кращі послуги. Ви уявіть, якщо ми сьогодні вкладемо кошти відповідно в медицину, значить кращі послуги отримаємо, вкладемо кошти в освіту, кращі послуги отримаємо, так само і житлово-комунальне господарство. Ще є одна проблема, яку сьогодні можна вирішити. <clears throat> Це підтримка громадян через зменшення тарифів, житлово-комунальних тарифів. Якщо громада буде мати коштів, кошти, додаткові кошти, великі кошти, об'єднана громада це має, вона може повністю оновити житлово-комунальне господарство. А оновлення житлово-комунального господарства дасть змогу зменшити витрати на його утримання. Будуть менші витрати на його утримання, відповідно, і тарифи, ріст тарифів, відповідно, зупиниться. Крім того, якщо будуть кошти, можна буде розвивати і каналізацію, розвивати, будувати водогони. Чим більше буде споживачів, тим послуги все-таки тарифи будуть менші, будуть утримуватись. Це дасть змогу таким чином підтримати людей. Тому то іменно саме об'єднана громада дає можливість створення комфортних умов проживання в містах і селах об'єднаної територіальної громади. Ясно, що буде укрупнення районів. Тим більше, що є вже відповідний законопроект, який стосується, значить, укрупнення районів. Коли буде укрупнення районів, то громади, ясно, що буде райцентр там, де буде потужніша громада. А потужніша громада буде там, де є об'єднана громада, бо там буде більше коштів. І тому, якщо Липовецький район тільки не об'єднається, наш Липовецький район просто-напросто розірвуть. Ну, умовно, якщо в нас не будуть об'єднані громади, а Калинівка вже об'єднана, Іллінці об'єднана, Немирів об'єднана, Вінниця потужна громада, то села, які в Липовецькому районі, просто-напросто відійдуть до тих районів, укрупнених районів, і район просто-напросто розірветься. Уявіть таку ситуацію, що район розірваний. По-перше, ну, якщо Троща відійде, умовно кажу, до Іллінців, попробуйте до Іллінців добратися. З Трощі. Ні зв'язку немає, ні доріг немає, нічого. Це по-перше. По-друге, якщо тільки не буде району, не буде райцентру тут, ви уявіть, яка маса людей, державних службовців, які обслуговують повністю район, залишиться без роботи.
Якщо ці люди залишаться без роботи, вони повинні кудись піти. Ну, частина з них мають педагогічну, наприклад, освіту, вони підуть в школи. Підуть в школи, значить, ці учителі, які зараз мають відповідне навантаження, вже такого навантаження не буде. Частина підуть на ринок, просто на ринок торгувати. Але сьогодні наш ринок підприємцями перенасичений, сьогодні вже прибутку немає такого на ринку. Уявіть, що ще певна маса людей знову піде торгувати, не будуть мати ні ті прибутку, ні ті прибутку. Частина поїде на заробітки, але ті люди, які поїдуть на заробітки, хто помоложе, вони приїдуть із цією сумою коштів, які вони заробили, вони не підуть на Липовецький ринок. Вони поїдуть в Хмельницький для того, щоб скупитися, бо є відповідна велика сума. Тому то постраждають, якщо таке буде, постраждають підприємці, постраждають вчителі і так інше. Інше, якщо буде у нас населені пункти, які більш комфортні для проживання, ті самі Лінці. Ми маємо приклад таке, коли з сіл люди емігрували в міста. Чому емігрували в міста? Через те, що там краще жити. Там краще жити. Так само зараз відбудеться міграція. І частина нашого населення просто-напросто вийде з Липовця, з навколишніх сіл вийде. І уявіть таку картину, що, наприклад, з Липовця виїжджає частина населення. Значить, стає менше дітей в школі. Стає менше дітей в школі, значить, кількість коштів, які держава виділяє через субвенцію на утримання шкіл, зменшиться. Але наші всі сільські школи живуть за рахунок міської школи і турбівських шкіл, які частину коштів в ручному режимі видають на села. Оскільки на міські школи і на турбівські школи, наприклад, люди виїдуть, вже буде менше коштів видавати, значить, що виходить? Вже з цих шкіл забрати кошти і кинути на сільську школу вже не можна, бо ця школа не виживе. Значить, в першу чергу, до чого призведе? До закриття сільських шкіл, через те, що громада зараз утримати сільську школу от тому селі просто не зможе, немає таких коштів. Це одне. Буде менше відповідно людей, значить, в медицині кількість лікарів, кількість ліжок є, виділяється на стільки-то людей, на кількість людей. Значить, сьогодні постраждає наша медицина, практично наша лікарня буде зникати, перетвориться в амбулаторію. Якщо ми цього хочемо, і якщо ми до цього стремимося, то це зупинитись на цьому ніякого об'єднання не треба. І найголовніше, принцип, що ініціативні виграють, є наскрізним для процесу децентралізації. Що це означає? Ті, що об'єднались перші, отримують більше коштів. Ті, що другі, більше коштів, ніж треті. Ті, що треті, більше, ніж четвертий і так інше. Для прикладу, ви розумієте, що, наприклад, сьогодні держава виділяє певну суму коштів. Якщо мене не зраджує пам'ять на підтримку громад, на сьогодні виділили біля 2 мільярдів.
Але держава на сьогодні не має такого потужного розвитку. І на той рік вона виділить теж 2 мільярди, ну може чуть більше. Але якщо сьогодні, умовно кажу, 2 мільярди ділиться на 200 громад, це одне. А якщо умовно через рік 2 мільярди буде ділитися вже на 400 громад, це інше. Тому то хто перший, як такий принцип, хто перший скочив в потяг, той виграв. Ну, якщо говорити за опонентів, які мотивують тим, чому об'єднуватися, мотивація в них таки єдина. Єдина, що куди ж піде житель села, щоб взяти довідки і так далі. Ще сільської ради немає, та просто-напросто ще сільська рада заміняється інститутом старост. Староста буде давати і довідки, і все таке інше. Тому то те, що це важко буде для людей, це зовсім неправильно. Це зовсім неправильно. І, звичайно, ще одне, що позакривають школи, позакривають відповідно ФАПи і так далі. Це зовсім неправильно. А ви мені скажіть таку, я не можу сьогодні сказати, чи закриється буде об'єднана громада, чи не закриється, але все-таки в об'єднаній громаді буде більше можливостей, більше грошей, тому то менше можливість закрити школу. А і від зараз, хіба школи не закриваються? Хіба від того, чи об'єднається, чи не об'єднається, не закриється школа, чи не закриється ФАП? Лишитись школі і ФАПу при об'єднаній громаді набагато більше можливостей. Хоча б тому, що що сьогодні школи будуть закриватися на уровні району, області, а сьогодні буде об'єднана громада, це менший суб'єкт. І там же ж будуть депутати з того села і так далі. І тому то вони будуть рішати. Ще можна таке питання задати опонентів. Хорошо, от буде міський голова чи голова об'єднаної громади, який він буде працювати основно на місто, чи на кілька сіл. Але ж, вибачте, йдуть вибори і процес демократизації в тому і заключається, що якщо він буде голова об'єднаної громади погано працювати і депутати погано працювати, то його те село чи населений пункт просто за нього не проголосують, просто його не буде вибрати. Оце і заставляє працювати на кожен населений пункт. Ну, я оцеї розповіді, я, як говориться, нікого не лякаю, але я знаю одне, що сьогодні необхідно, щоб Липовець розвивався, необхідно, щоб розвивався Липовецький район, необхідно, щоб розвивалися села, які є. І об'єднання громад на сьогодні – це єдиний шлях. І ще повторюсь, в кінці, я починав з цього і ще в кінці повторюсь. Сьогодні процес об'єднання громад неминучий. Там розказують, що сьогодні їх може це все неправильно, хорошо чи не хорошо. Ніхто не знає ще, чи це хорошо, чи не хорошо. Але сьогодні процес йде, і чим від того, чи ми вклинимося, чи не вклинимося від нього, залежить добробут наших громадян і залежить комфортність проживання наших громадян. Тому то я звертаюсь і до депутатів, і до Голів територіальних громад, ви подумайте, що завтра буде. Ви подумайте, що завтра буде з нашими територіальними громадами, коли сусіди розвиваються, а ми будемо тупцюватись на місці.